Дерев'яна гра «Балансир зі шнурівкою». В комплект входить балансир, спиці зі шнурочками та п'ятнадцять фігурок з зображенням тваринок. Розвиваючи дрібну моторику, дитинка буде нанизувати твариночки за допомогою спеціальних спиць зі шнурівочкою. Зробити це зовсім не складно. Від двох років дітки зможуть самостійно впоратись з таким завданням. Викладаючи тваринки на спеціальну панельку, можна навчити дитинку мистецтву балансу. Дуже цікава та захоплююча гра.